Добрий ранок. Сьогодні 15 жовтня і мені треба дати прогноз по центральним областям України, бо я в прогнозі на місяць ці області випустила. Щодо інших областей і міст, то карти показують приблизно обстріли, масовані, не масовані, і в той день, може перед тим днем, може після того, що я казала. Тобто точно такого вже немає повідомлення, що саме в той день. Але це експеримент. Точно мало хто каже точний прогноз по день у день. Думаю, наступні розклади будуть точніші. Може буде робити не по містам, а по частинам України. Тоді буде точніше. Тепер центральна частина, яка була не охоплена у нас в минулому відео. Центральна частина України, Полтавська область особливо. Дивимося. Полтавська, Черкаська, Кіровоградська. Це центральні частини. Так. Так. 15 число. Це карта на сьогодні, 15 число. Випала десятка мечів. Погана карта. Значить, сьогоднішній день будьте дуже обережні. Особливо в день. Будьте дуже обережні, коли тривога, виходьте з супермаркетів, з різних установ, спускайтеся в укриття. Вокзали, міст, різні установи, магазини. От. Виходьте і спускайтеся в укриття. От. Особливо в день. Значить, 15 число, може бути і 16, тому що такого вже точного прогнозу карти не дають, але ось на 15 показало погану карту. 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 25, 7, 28, 29, Так. Ну, в інші дні можуть бути просто обстріли, але не масовані і без жертв великих. От, карти більш-менш непогані. Оце тільки 15 числа випала чогось така карта не дуже. Це сьогоднішній день. Я розкладаю вранці, тому дивіться, будьте обережними в цей день. І якщо не цей, то наступний теж дивіться. Будьте обережними, ховайтеся в укриття, щоб всі були живі, здорові. До побачення, до наступних розкладів.